Люди ходять голі. Всім привіт! Я прилетіла у Фінляндію, але тут не про північ і не про оленів. Я в Хельсінкі, це столиця, і деякі місця тут настільки мені відгукнули, що хочеться, аби вони були всюди. Тож показую вам цей влог. Того хочу показати, як купляти. Мені потрібно доїхати від аеропорту до центру. Я купляю АБЦ, дорослий, платити. І оплачую. Йой! Чи він? Такі прикольні райончики. Я... А, окей. Така комнатушечка. Для ночі ідеально. Так, портфель. Що тут з ванной? Бомба. Кайф. Жить можна. Моя вечеря на сьогодні. Вау. Надіюсь, це буде смачно. Нарешті я вийшла. Іду дивитися Гельсінкі. <laughs> Може, ще треба вивчити, як правильно називають. Такі цікаві трамваї. Дуже личить цьому місту. Мені повний вайб Гаррі Поттера. Я не знаю чому, але ці будинки дуже асоціюються з цим фільмом. Тут вже осінь як прийшла. Вже начебто початок справжньої зими, але без снігу. Але листя вже немає. Іду я до якоїсь унікальної церкви з мідним куполом і кам'яними внутрішніми стінами, відомої як концертний майданчик. Ну, цікаво. Виглядає як НЛО. <laughs> Десь зверху там сіло. Фінська мова. Дуже цікаво, взагалі не зрозуміла, ні на що не схоже. І навіть неможливо читати. Я пробувала, і в мене не виходить. Але ці будиночки — це просто клас. Мені дуже подобається. Такий вайб. Ну, він трішки депресивний, звичайно. Але є в цьому свій вайб. Виглядає як окрема якась справді країна, не схожа. Так, це має виглядати ось так.
<laughs> Але нічого не видно. Трішечки видно цей купол. Це справді, щоб подивитися, потрібно з дрону літати. Мене ще дивує, що на таких перехрестях немає світлофору. Наскільки тут чисті вулиці. Немає сміття, а сміття сортують. І навіть в готелі, де я була, там було сортований смітник. Дуже чистий. Асфальт, можна босим ходити, якщо б не дощ. Боже, як це гарно! І лосі, ведмедики, сова. Це історичний якийсь музей. Тут дуже багато можна орендувати велосипедів і самокатів. Але так як в мене портфель, я це зробити не можу. <laughs> Мені буде важко. Фінський парламент. Видно Національний музей, але не буду підходити, тому що потім знову повертатись сюди. Боже, як це гарно! Я підійшла до цієї будівлі, навіть не знаючи, що це бібліотека. А всередині простір, який просто захоплює. Чесно, це одне з найкрутіших місць, які я бачила. Хочеться, щоб це місце було прям реально всюди. Ну це вау. Архітектори просто якісь <laughs> космонавти, напевно. В шахи. Цікаво. Але я думала, о ні, дуже багато книжок. Дуже багато. Але так, по-сучасному. Знайшла поличку з іншою мовою. Тут російська. Інша мова — це російська? Тобто <laughs> зона, де можна посидіти, почитати.
Це справді той випадок, коли ти заходиш і просто вау! Наскільки все класно продумано. І що найкрутіше, це абсолютно безкоштовно і відкрито для всіх. Тут дуже багато різних книжок і простору для людей.
Клас. Ще й різні мови є, дуже цікаво, можна приходити, брати собі каву і читати. Раніше я такого не розуміла. Я ненавиділа книги, я ненавиділа читати. Кав'ярня. Ніколи не бачила насправді книжки з іерогліфами. Такими малюночками. Можливо, в житті колись вивчу якусь мову <laughs> таку і буду читати. Можливо, і ні. Ну, хоч подивлюсь. Цікаво. Дуже незвично. Ой! Поламала. Дуже різна мова, справді. О, і арабська. Української не знайшла. От. Знайшла? Так, українською знайшла. Тільки сказала, що не знайшла, ну, знайшла. Так. Ця книга сюди найбільше підходить. Гаррі Поттер. Я б її якраз тут прочитала. Боже, так вона асоціюється просто з цим автобусом. І оці вулиці, які я проходила, це просто як цей автобус проїжджав між тими вулицями. Класно. Тут так цікаво, також з іншої сторони можна посидіти і почитати, і відпочити. Боже, ну це ідеальне місце справді для підлітків, для учнів, для дітей і для дорослих. Навіть попрацювати можна прийти. Звичайно, якщо діти не будуть грати щось і мішати. Така площа. У мене завжди була така асоціація чомусь з Фінляндією, а не ось такими будинками. А саме чомусь мені здавалося, що це саме кам'яні такі будинки, замки. Живуть там фіни, <laughs> не так старовинно. Ти не вчиш історію, а приїжджаєш в різні країни і бачиш її насправді, і вчиш уже по ходу дії. Але, в принципі, вони ж тут є, значить, мої асоціації все-таки виправдалися. Дуже класно.
Центральний парк, який мав бути зелений і гарний, але не сезон. Ну, теж непогано, люди відпочивають. Дуже цікавий банк. І ця будівля. Скільки деталей. Я дуже люблю таке. А ні, все-таки трішки зеленого тут є. <laughs> Знайшла трішки листопаду. Якийсь ярмарок. Шубки продають. <gasps> Боже, ці шапки. Я теж собі хочу таку шапку. І поїхати в Лапландію. Я обов'язково повернусь і куплю тебе. <laughs> Носочки. Все таке тепленьке. Ушанки, шапки, ушанки. Магнітики. Ой. Чайка кричить. Старий ринок, який досі ще працює. Де можна? І поїсти всякі кав'ярні. Дуже різне. Можна поїсти. Дотики. Всякі магазинчики. Кав'ярні. Роги лося. Це справжнє. Блін, як шкода. Рибка. І тут. Знову роги. Пообідати і такі ціни. Супчик.
Вирішила взяти картошечку. Смачніше і найкраще просто, що може бути. Я обожнюю її. Колись була така картопля на вокзалі в Києві, і потім вона пропала. Це так раніше виглядав цей маркет. Боже, які старі машинки. Раніше тут продавали овочі, продукти, фрукти. А зараз тут просто люди кушають, ресторани, кафе. Така велика. Йой. Це Олександр II. Так написано. Я б сама не здогадалася. Успенський собор. Це, напевно, міст кохання. Різні замочки. Також я бачу там в кінці висотки. І люди купаються. Це що таке? В купальниках ходять. Це баня. Чи що це таке? Люди ходять голі. Такого я не очікувала тут побачити. В центрі міста баня, <laughs> басейни. Це взагалі дуже цікаво. І люди червоні виходять. Хочу піти подивитися на оглядове колесо. Але 10 євро. Такі взагалі 13. І в чому різниця? Чому цей дешевший, <laughs> а цей дорожчий? І цей трошки дорожчий. Хоча тут очі блискучі. Цікаво. І шапка. Так, такий ticket. Я маю чекати. Please wait. Я жду. Все голубе. 3-4 рази сказали. Надіюсь, мене не стошнить. Я дуже переживаю. Я не знаю чому, але <laughs> останній час я дуже боюсь такі штуки. Дуже гарно.
Звідси видно весь собор. Я думала, що це буде страшніше. Але це взагалі не страшно, бо з вулиці виглядало, що це дуже швидко їде. Але воно їде абсолютно нормально, не відчувається. <laughs> Не як американські гірки, але що я могла очікувати?
দেখেন তালা, কত তালা ঝুলাই রাখছে মানুষ।
Це парламент, але взагалі не дивує. Така звичайна будівля, як і всі решта. Такий цікавий будинок. Знову з якогось начебто фільму. Просто клас. Хочу зайти в магазин, глянути, які тут є продукти. Скільки овочів, як гарно. Все є. Але я хочу піти подивитись, якісь печиво з собою взяти, щоб в мене було булочки. Я не хочу, вже наїлась. Тут не підходить. Можливо, тут. Ні. Тут. Мені хочеться плакати. Просто який тут вибір чаю. У нас в Іспанії отак от. Одна полочка, десь 10 смаків і все, в Меркадоні більш немає. Ну, звичайно, є в інших супермаркетах якісь там інші чаї, але такого великого вибору взагалі немає. Привезіть, будь ласка, в Іспанію чай. Так, я хотіла якісь печиво взяти. Ось таке метро Гельсінкі. Мені потрібно ось сюди.
Чесно, я навіть не уявляла, що Хельсінкі такі сучасні і відкриті для людей. А чи було у вас місце, яке б хотілося забрати з собою у своє місто? Дякую за перегляд, па-па!
Lämna inte ditt bagage obevakad. Do not leave your luggage.